Розкажу вам історію про найпотужніший транспорт у всесвіті. Ні, це не Тесла, не Феррарі і навіть не космічний корабель Ілона Маска. Це ваш талант. І поки ви думаєте, та який там у мене талант, я доведу вам, що ви власник особистої ракети, але чомусь і досі ходите пішки. Уявіть собі дивну планету, де кожен народжується з особистою ракетою. У кожної людини є власна, унікальна, суперпотужна ракета. Але ось парадокс. Є люди, у яких відбувається так. Вони отримують свою ракету при народженні, дивляться на неї і думають: нафіга мені ця штука? Я краще пішки ходитиму. І ходять все життя пішки, по болоті, під дощем, проти вітру. Трапляються випадки, коли хтось нарешті сідає у свою ракету, але включає лише один двигун з 10. Летить повільненько, як велосипед з мотором, но зате не пішки, думає собі. А деякі люди живуть так, вони не тільки включають усі двигуни, але й постійно вдосконалюють свою ракету, навчаються нею керувати і летять зі швидкістю світла до своїх мрій. А до якої категорії належите ви? Зізнайтеся собі чесно. Насправді ситуація в тому, що більшість людей навіть не знають, що у них взагалі є ракета. Вони звикли думати: ой, у мене немає нічого особливого, я звичайна собі людина. Але я скажу вам, друзі, у кожного з нас є щось унікальне, що може змінити не тільки наше життя, але й життя інших. Хтось народився з ракетою творчістю, хтось з ракетою лідерством, а хтось із ракетою конструктивного бачення. Але чому ж ми боїмося сідати за штурвал? Може тому, що ракетою керувати складніше, ніж ходити пішки? Або тому, що не знаємо інструкції? Можна зустріти тих, хто вирішив не здаватися і пішов навчатися керувати своєю ракетою. Вони знайшли досвідчених пілотів-наставників, які розказали їм секрет.
Дивись, друже, твоя ракета – це не просто засіб пересування, це продовження тебе самого. Чим більше ти її пізнаєш, тим потужнішою вона стає. Існують ситуації, коли новачки-пілоти скаржаться, а чому у мене ракета не така, як у сусіда? А досвідчені наставники посміхаються, тому що твоя ракета створена саме для твоєї місії. Ти не можеш долетіти до своєї мети на чужій ракеті. І ось що дивовижно, коли людина нарешті розуміє свою унікальність і починає розвивати свій талант наповну, життя стає схожим на захоплюючу космічну пригоду. А тепер найцікавіше питання, а яка ваша місія? Куди летить ваша ракета під назвою «Талант»? Може, ви народилися, щоб надихати людей своїм мистецтвом? Або ваша місія допомагати іншим знаходити їхні ракети? А можливо, ви маєте змінити світ своїми ідеями? Знаєте, найкрутіше в цій історії те, що коли ти летиш на повній потужності своєї ракети, то автоматично даєш дозвіл іншим робити те ж саме. Ти стаєш маяком для тих, хто ще ходить пішки. Ось ключ до всього. Чим потужніша твоя ракета, тим більше усвідомленості потрібно для управління нею. Це як різниця між кермуванням велосипедом і космічним кораблем. Коли ти використовуєш свій талант на всі 100, кожен день стає пригодою. Кожна проблема – це космічний виклик, який можна подолати. Кожен успіх – це нова планета, яку ти відкриваєш. Усвідомлене життя – це коли ти не просто летиш, а керуєш своїм польотом. Коли ти знаєш, для чого летиш саме туди, а не в іншому напрямку. І ось настає момент, коли всі пілоти-таланти зустрічаються у великому космосі життя. Хтось прилетів на ракеті музиці і наповнює світ мелодіями. Хтось на ракеті науки відкриває нові галактики знань. А хтось на ракеті турботи створює затишні космічні станції для відпочинку мандрівників.
І всі вони розуміють головну істину. Кожна ракета унікальна, кожна місія важлива, і тільки разом вони створюють неймовірну симфонію життя. Деякі люди живуть так, що вони не просто користуються своїм талантом, вони стають ним. Їхня ракета і вони самі зливаються в одне ціле, і тоді відбуваються справжні дива. Якщо ви досі дивитесь це відео, значить, ваша ракета уже почала прогріватися. Чи готові ви нарешті сісти за штурвал? Але варто зазначити, навчитися керувати ракетою самостійно – це як навчитися літати методом спроб і помилок. Можна, але довго і надто болісно. У мене є пропозиція для справжніх авантюристів. Якщо ви готові перестати ходити пішки і нарешті запустити свою ракету «Талант», я можу стати вашим особистим інструктором пілотування. Разом ми знайдемо вашу унікальну ракету, навчимося нею керувати і визначимо курс до ваших найсміливіших мрій. Це не звичайне навчання, це індивідуальна програма розвитку вашого таланту. Я тут, як персональний тренер, тільки для вашої душі і ваших талантів. Ваш талант – це не просто інструмент, це ваша суперсила, ваша унікальність, ваша місія у цьому світі. І поки ви ходите пішки, десь там чекають люди, яким потрібен саме ваш талант. То що скажете? Готові до злету?